Коли бувши на лікарняному, я ходив у лікарню проповідувати своїм побратимам. Сестри співали псалми. І коли мені прийшлось проповідувати, я ходив по палатах і казав: хлопці, побратими мої, мужайтеся, Україна переможе. Бог на стороні мирних. І один із військових, якому 55 років, каже при моїх побратимах, каже: я твердо знаю, що Україна переможе. І я знаю, що Москва згорить. Я з таким здивуванням подивився на нього. Кажу: а з якого ти істочника це знаєш? Ну, де ти таке чув? Ну, хто тобі таке сказав? Він каже: у 80-му році, коли мені було 10 років, я дружив з хлопцями пресвітера, помагав йому колодязь закопати, він запросив нас на обід, мене запросив. І каже, коли ми сиділи за столом, це у 80-му році, і він каже: діти, хлопці, якщо ви доживете до одного часу, має збутися велика подія, що Москва згорить. І ви знаєте, він настільки має віру, що це збудеться. Якщо Москва не покається, це і чекає її, і воно збудеться. І це військовий каже, простий православний військовий, каже, я твердо вірю, тому що це сказав пресвітер. І я, каже, 40 років вже більше пройшло, і я цього не забув, що він сказав. І я бачу, що воно до цього йде. І так, як каже, вже горить по всій Росії всі заводи, Москви недалеко осталося. Якщо вона не покається, то її так чекає дуже страшна, страшна, страшна подія її чекає. Хай во всьому буде ім'я Господнє прославлено. Слава Богу!